Ой да, ой да, ой, ніченька йде, діточок малих спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Під вікном тремтить вишенька мала, в хатку проситься, бо прийшла зима. Ой да, ой да, ой, очка заплющи, сні щасливому зогрієшся ти. Йди до хлопчика, люба вишенько, в колисонці вам буде тепленько. Йди до хлопчика, люба вишенько, в колисонці вам буде тепленько. Ой да, ой да, ой, ніч прийшла до нас, діточок малих спатоньки вже час. Рости, хлопчику, з вишенькою враз, хай не скупиться доленька для вас. Рости, хлопчику, з вишенькою враз, хай не скупиться доленька для вас.
Мамо, чи це вже весна, що квітами встелена площа? Мамо, чом пташка сумна? А ще вчора співала віконце.
Синку, це ще не весна, а квітами землю встелили, бо в рай відлітає душа, а тіло в холодну могилу.
Мамо, а може, це сон? І може, зі сну я прокинусь?
Як сонечко за горизонт, у твої обійми полину.
Так, моя пташко, ти спиш, та більше уже не проснешся. Спогадом в небо злетиш, і янголом в сон мій вернешся.
Мамочко, мамо, не плач, витри сльозу, посміхнися. За серце в скорботі пробач, пробач, що не міг я скориться.
Як же я можу, мій сину, гнів в своїм серці носити? Ти ж моя мила дитино, як ж без тебе нам жити?
Матусю, поглянь в синє небо. Це ж очі мої, як у тебе. Вдивися у жовте колосся. Це ж моє, як у батька волосся. Не плачте за мною у хаті, я землю відстояв свою. Не вмер я, все бачу. На варті у сотні небесній стою.
Ой да, ой да, ой, ніченька йде.